Тепер про спроможності ворога атакувати територію України, безпосередньо важливі об'єкти, як мілітарні, так і е, цивільні, з Юрієм Ігнатом, очільником управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Я вас вітаю.
Так, доброго дня, вітаю.
В ніч на двадцять шосте серпня, нагадаю глядачам, Росія, росіяни атакували Україну п'ятдесятьма дев'ятьма ударними шахедами і безпілотниками, такими імітаторами різних типів. сорок сім з них, до речі, П П О наша збила або подавила, вони були локаційно втрачені. Такий, знаєте, відчувається контраст. То Росія запускає по кілька сотень повітряних цілей, то кілька десятків. Як то масово б'ють по одному населеному пункту, конкретному місту, то розпорошують свої сили по всій території. Як ви в цілому оцінюєте або охарактеризуєте ситуацію в повітряному просторі на тепер?
Кожен повітряний удар ми, зрештою, зранку оприлюднюємо в наших офіційних ресурсах. Ви бачили, що був один з наймасованіших ударів у нас двадцять першого числа, двадцять першого серпня, де понад шістсот засобів повітряного нападу. Перед цим був дев'ятнадцятого числа масований удар із залученням різних засобів повітряного нападу. А взаг-, а от у ці дні, кілька днів поспіль, противник, кілька ночей, вірніше, поспіль, застосовує, ну, от, власне, таку сталу тактику, б'ють по прифронтових областях, починаючи там від Сумська область, Чернігівська, <clears throat> далі Дніпро, Харківська, ну, Донецька, відповідно. Туди залучають порівняно із великими обстрілами невелику кількість безпілотників, але їх щонайменше п'ятдесят, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят до сотні, атакуючи, власне, при фронтовій території, в основному завдаючи таким чином збитків. Збивати близько до лінії фронту надзвичайно важко, тому що, власне, треба мати певні засоби, які можуть діставати у короткий час на от цих, в цих областях, на тих прифронтових територіях, які я озвучив. Тому, власне, результати бойової роботи можуть бути різними, десь відсоток буде більший, десь менший, все залежить від обставин, від погодних умов і від е, напрямків, напрямків польоту е, ударних Б П Л А. Ну, по ракетах зрозуміло, що противник намагається крилатими ракетами балістику бити вже далі, вглиб нашої території. І це відбувається, як бачимо, регулярно. Крайні дві дати я назвав, це дев'ятнадцяте і двадцять перше серпня, коли були масовані обстріли нашої території. Тоді протиповітряна оборона впоралась доволі непогано, отримала схвальні відгуки від командування. На жаль, є влучання по певних об'єктах, ну але в цілому захисники, ну, власне, неба усіх сил оборони, треба відзначити, за доволі непогані показники показують під час масованих обстрілів. І це, ну, заслуга кожного, хто це робить.
Ну, все ж таки, якщо говорити про ракети, балістичні крилаті, по них працюють там найсучасніші е, західні системи і там радянського типу. І тут, знаєте, про обмін ракета проти ракети не доводиться говорити, тому що зрозуміло про наслідки влучання. От по дронах дещо інша ситуація, і намагаємося бити більш дешевими там варіантами озброєння, ті ж самі мобільно-вогневі групи, їх ніхто не скасовував, але так само і там і з гелікоптерів буває, по-різному намагаються збивати, але їх дуже багато, насправді, цих Б П Л А ворожих. Як в цілому змінилася тактика обстрілів російських атак? Адже буває так, знаєте, ми часто говоримо про модернізації, про покращення ворогом в той чи інший спосіб, там зі штучним інтелектом вони вже доопрацьовані, а відтак, ну, досить дивно виглядає, що, знаєте, коли от почастішали випадки, направду, коли удари відбуваються по житлових багатоповерхівках, внаслідок яких гине багато цивільних людей. І дивуєшся, чи не може він обійти там багатоповерхівку житлову, тому що ми чуємо, що дрони можуть приймати рішення по суті, там обирати ціль, а відтак вона просто прямує на багатоповерхівку цю. То в який це спосіб відбувається? Чи це можна назвати такою цілеспрямованою, е, значить, концепцією е, бити по житлових кварталах Російської Федерації?
Бачите, може бути по-різному, але тактика росіян, очевидно, це втиснути і на мирне населення, тобто тримати в страху, і в постійні нічні удари по містах-мільйонниках, ну, сприяють їхніх цій задачі. Люди дійсно схвильовані і стурбовані, і розуміючи, що ворог атакує величезною кількістю засобів, ну, неможливо все збити. І коли безпілотники потрапляють, тим паче в будинки, це чи, чи вважати це цілеспрямованим ударом, чи ні, я ж кажу, може бути по-різному, використовуючи такі, е, таку велику кількість засобів різних, так, і ракети, і дрони, і е, використовуючи, і використовуючи е, багато дронів-перехоплювачів, таким чином противник е, намагається е, ускладнити роботу протиповітряної оборони, е, намагається е, виснажити, так би мовити, нашу протиповітряну оборону. І е, випадки потраплянь по е, будинках житлових, на жаль, не є рідкістю. Ми часто бачимо, коли ворог завдає удару. Це ж не що інше, як можна назвати, як тероризм, то от, про це вже неодноразово говорили, я думаю, що ми лише будемо повторюватися.
Угу. Щодо ситуації на фронті, теж хотілося б торкнутися цієї теми стосовно кабів, адже ну, прифронтова територія дуже сильно страждає від того, що Росія там все живе практично знищує буквально керованими авіаційними авіабомбами. Чи посилюється там П П О, в принципі, яке може протидіяти таким, таким засобам враження, і взагалі наскільки це можливо посилити всю лінію фронту або прифронтові громади?
Ну, бачите, дуже б хотілося нам зробити такий щит, так, щоб нічого не пролітало, не проїжджало і так далі. Ну, але це вкрай складно. Поставити, посилити П П О на прифронтових територіях, ну, апріорі неможливо в контексті, як зробити його стаціонарним, тому що П П О воно є в кожній області, П П О охороняє прифронтові території, але в тих умовах, в яких воно працює, то воно повинно бути мобільним. Тут питання виживання вже самого П П О, тобто потрібно постійно змінювати позиції, використовувати різні тактики його застосування, використовувати також хибні цілі, ті ж самі макети, про які ми з вами колись давно вже говорили, так, які застосовуються теж часто нашими бійцями для того, щоб вести ворога в оману. От таким чином П П О може бути посилено, якщо ми говоримо про великі зенітні ракетні комплекси, такі як Айріс-Ті, НАСАМС, Петріот і так далі, якщо воно буде у нас в наявності. Так, ну, є засоби і менші, які нам поставляють, ті ж самі е, равени, про які ми теж робили нещодавно невеликий сюжет. Усе це працює в комплексі як ешелонована система протиповітряної оборони, але ворог безумовно проводить повітряну розвідку, і інформація, де знаходиться П П О, для нього є, ну, вкрай цінною. Тому ми, власне, і щоразу кажемо не, не, не розповсюджувати відео, якщо десь, особливо при фронтових територіях, працювало П П О і воно попадає в мережу.
Пане Юрію, на сам кінець, напередодні Дня авіації не можу не спитати про, ну, констатувати про те, що все ж роль авіації є вагомою, такою складовою компонентною цієї війни і протидії ворога, але чи можна говорити про те, що вживаються або вживатимуться кроки щодо здійснення, зміцнення авіаційних спроможностей України? Адже це дуже важливо, і тут можна згадати про і обіцянки постачати там ті чи інші борти від різних країн, не лише про F шістнадцять, але і про ті, які вже поставлені, і про перспективу згадати.
Ну, бачите, посилення авіаційних спроможностей, воно не може там посилювати чи не посилюватись там в один день. Воно триває у нас з перших днів, коли, відколи почалось повномасштабне вторгнення, та ще й навіть до війни були, власне, роблені певні кроки для того, щоб зрозуміти, куди ми рухаємося, в якому плані, так, і що нам треба, на що міняти. І таким чином е, з'явилась у нас і західна техніка, зрозуміло, що було проведено дуже багато е, заходів, яких і, і в медійному плані, так, і було проведено багато, е, багато зроблено в плані постачання нам західних літаків. Спочатку це ж таки озброєння. Бачите, що бомби та ракети з'явились під радянськими літаками спочатку, а потім вже до нас зайшли і F шістнадцять, і «Міражі». І нещодавно ми навіть робили невеликий командувач авіації, полковник Олександр Дяків, так, який е, зауважив, що в Україні поряд з тим, що е, нарощуються спроможності, так, ми отримуємо певну техніку від країн, створено авіаційну вертикаль, розуміючи, що значущість авіації сьогодні надзвичайно важлива для нас і, і при відбитті повітряних атак, і при завданні ударів по противнику на землі. Авіація щодня б'є окупантів. Льотчики роблять, ну, Багато роботи бойової, ви її, мабуть, бачите, часто показують її результати в інтернеті. Тому, власне, авіаційна вертикаль створена сьогодні. Є у нас командувач авіації повітряних сил. Це не командувач повітряних сил, а командувач саме авіації повітряних сил. Далі є у нас посада в Генеральному штабі, заступник з авіації, так само заступник міністра оборони теж з авіації і, власне, опираючись на усі державні інституції, авіаційна вертикаль повинна набувати сьогодні ну, такого серйозного стрижня, серйозної, ну, серйозної ударної сили, тому що ми бачимо, як Росія використовує свої спроможності авіаційні. Цілодобово висять літаки, цілодобово вони здійснюють патрулювання, здійснюють удари по нашій території тими самими кабами, про які ми згадували. Тому нам потрібно шукати методи протидії, нарощуючи саме цю авіаційну складову наших повітряних сил.
Що ж, пане Юрію, дякую вам за коментарі, долучення до ефіру. Будемо сподіватися, що більш швидкими темпами процес буде відбуватися щодо посилення нашої авіаційної складової, тому що це має пряме віддзеркалення на фронті. Юрій Ігнат, очільник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, був гостем у цій порі.